І трішечки про стосунки. А в лайфкоучинг до мене дуже часто приходять люди з запитом: я не можу знайти собі другу половинку, ну, умовно кажучи, достойного чоловіка або достойну жінку. І я даю вправу письмову. Це письмова вправа. А, наступна чином. Пропиши, будь ласка, всі позитивні якості свого майбутнього партнера. І людина починає писати. Так от, жіночий варіант відповіді на це питання. Якщо взяти все, що там було написано, і якимось чином це асоціювати з якоюсь одною людиною конкретною, то в нас виходить щось таке, знаєте, середнє між молодим вовчицем і Джоном Рембо. Тобто це чоловік, який має бути сильним, але має бути завжди мене підтримувати. Або він має багато працювати і заробляти багато грошей, але дуже багато часу проводити зі мною. <clears throat> Або він має бути сильним, він може мене захистити, але він повинен відноситись до мене як, ну, до якогось, до якоїсь такої крихкої дорогоцінності. А в чоловіків цей варіант звучить трошки інакше. Це таке щось середнє між Рабинею Ізаурою і Анджеліною Джолі. Вона має бути гарна, красива, сексуальна, але вона повинна, не повинна ходити там по якимось постійним салонам краси і так далі. Вона повинна мати або свій бізнес, або ходити на якусь таку прикольну, класну, високооплачувану роботу, але бути ідеальною домогосподаркою. Тобто, ну, такий собі невеличкий когнітивний дисонанс виходить. А потім я даю іншу вправу вдогонку. На тому самому листочку паперу треба написати ті свої особисті якості, за які ви самі себе не любите. І коли людина починає виписувати, тут вже